Очільник міста провів робочу зустріч із командиром військової частини А сімдесят два двадцять два підполковником Андрієм Скрябіним. Обговорили подальшу співпрацю та забезпечення, яке планують придбати для оборонців у дві тисячі двадцять четвертому році в рамках програми «Допомога фронту». Передусім це автівки, дрони, прилади нічного бачення, запчастини та інше технічне оснащення, яке допоможе роботі підрозділу.
Робота з міською владою ведеться системно та плідно, зазначають захисники. За дві тисячі двадцять третій рік містом було надано великий обсяг забезпечення та техніки.
Дуже велика допомога була надана, і квадрокоптери, і прибори та приціли ночного бачення, і запчастини для техніки. Дуже великий обсяг, який зіграв свою роль у роботі підрозділу.
Також міський голова зустрівся із оборонцями з добровольчого формування Кам'янського. Передали нашим хлопцям чергове заохочення.
Передали допомогу, дякую Фонду розвитку Кам'янського за те, що надають щомісячну допомогу нашому формуванню, яке допомагає нашому місту в охороні громадського порядку. Це також резерв і наших Збройних сил.
Серед іншого, у Д Ф Т Г Кам'янського ведеться бойове навчання добровольців, аби вони ставали до лав Збройних сил, вже маючи усі потрібні захисникам навички.
Це вже трошки підготовлені люди і знають зброєю себе вести, топографічна робота чи навчання ведуться і по зв'язку, і тактична медицина. Міський голова подякував. Завжди це є підтримка там і заохочення для добровольців.